Волонтери гуманітарного хабу «Житомир» разом із представниками Житомирської ОВА і міською радою передали житомирським бійцям вкрай необхідні вантажівки.
Сьогодні передаємо 4 авто на дві військові частини. Дуже важливі ці авто для наших військових, оскільки вони їдуть на схід. Ці авто з дуже хорошою прохідністю та хорошим двигуном.
Оскільки автомобілі повнопривідні та на дизельному двигуні, вони зможуть пересуватися по будь-якій дорозі чи бездоріжжю, а в умовах бойових дій це важливо.
Ці вантажівки були завезені з Європи. Ми працюємо з Міністерством оборони декількох країн, з Міністерством оборони Франції, Норвегії, Данії, Швеції. Тому нам ідуть на зустріч, вже знають нашу репутацію, тому будемо надалі співпрацювати.
Важливість таких автомобілів на передовій відзначають і самі військові.
Всі ми бачили в інтернетах ті відео, по яким багнюкам доводиться їздити нашим хлопцям, аби захищати нашу державу. Не кожна вантажівка здатна проїхати по тій багнюці, по тим коліям, які відбудовуються. В принципі, ви самі бачите, яка високий кліренс. Хочеться додати, що це сучасна військова техніка. Всі ми бачимо, наскільки їздимо на старих радянських зразках. Багато ресурсів йде на підтримку, на ремонт. Люди втомлюються їх ремонтувати. Будь-яка техніка колісна, кажу, все, на жаль, на фронті довго не живе.
У гуманітарному хабі розповідають, що невдовзі ще декілька авто будуть передані на потреби наших військових, зокрема у підрозділи ТРО.
На цьому тижні передамо 4 військові вантажівки, на наступному тижні ще 2, і так і будемо продовжувати нашу роботу.
Подяку за співпрацю волонтерам висловила й місцева влада. Кажуть, що у співпраці з гуманітарним хабом мають можливість реалізовувати багато благодійних проєктів.
Я хочу вкотре подякувати гуманітарному хабу «Житомир» і взагалі всім благодійникам. Ми переходимо взагалі на новий рівень. Тільки що шуткували до початку ефіру, що наступним це буде, напевно, що важка бронетехніка, тому що вже передавали і військові госпіталі, і дрони, і сьогодні це вже новий рівень. Це те, чого зараз надзвичайно важливо і багато потребують наші Збройні Сили України, хлопці і дівчата, які ведуть опір на півдні і на сході нашої держави. Я дякую взагалі всім волонтерам, всім благодійникам, які долучаються до допомоги Збройним силам України.
Дійсно, потреба наших військових частин, наших бригад велика. Частину ми можемо закупати за місцевий бюджет, ми це робимо. А от у гуманітарного хабу були заявки на безпілотники, ми закупали за міський бюджет, а гуманітарний хаб може зробити те, що не можуть зробити бюджети. Він може з Європи закупити техніку, пригнати, і це вже не перша передача як техніки, яка була і ще буде.
Надана волонтерами допомога послужить для більш ефективного виконання покладених завдань на Збройні сили України задля наближення нашої спільної перемоги.